Дорогі друзі, у нас також оновлення по третім меганчикам. В універсалі заїжджає 10-го року. З рідним пробігом, як стверджує власник, 162 тисячі кілометрів. Власник сам його гнав з Німеччини. Одразу ж перейду, що стан салону, ну, реально класний, в состоянии машинка. Це у нас п'ятиступенева на 90 кінських сил, на кондиціонері працюючому, два ключі, запуск кнопки. У такому стані кермо, дивимось. Ну, тобто, розуміння є, да? 4 склопідйомника, електрорегулювання, ручничок робить, текстильні килимочки. На легкосплавних дисках, на гумі. Також автомобіль має ще один комплект гуми, якщо не помиляюся, якщо правильно кажу. Так, тут у нас все класно. Це у нас комплектація вже йде з підлокітником, з підстаканечками. Дивіться, тут у нас, я заглядав, уже якісь почта Німеччини. Може, хтось сюди засунув, забув прочитати, забув дістати. Не знаю, може, німець, який зараз подивиться це відео і скаже: о, це моє, не викидайте, я прийду заберу. Турбодизельочок. Надійний, економний, п'ятерочка в городі розходу палива. Реально класні автомобільчики, якщо не хочете витрачати багато грошей на паливо. Універсал, це значить, що великий просторий багажник. І тут ще цікавий момент, тут є запасочка. Я дуже здивувався зараз. Одну хвилиночку, дивіться, стан запасочки. Вона нова. Жодного разу, напевно, не сталася на машину. Інструменти також є, і тут сухо. Хоча знаєте, да, що якщо забивається там чи жабо, чи ще щось забивається, то, виходить, водичка стоїть і все, і це вже не камільфо. Шторка є, це класно. І по підкрасам. По лівій стороні у нас все ж таки є підкраси. Це крило, дверка, дверка. Але, в принципі, досить непоганий варіант автомобіля. 7,5 тисяч доларів ціна його. Кого цікавить, будь ласка, замовляйте перевірку, повністю перевіримо для вас і надамо звіт по перевірці. Або ж приходьте зі своїми спеціалістами, і ми будемо дивитися разом. До зустрічі.